Вітаю вас на тренуванні. Сьогодні у нас дуже коротенький комплекс з акцентом на плечовий пояс і на спину. Він ідеально підійде для вечора, коли у вас був дуже важкий день робочий. Тому давайте розпочинати. І ще хочу сказати, що в кожній вправі контролюйте, будь ласка, глибину вашого руху, уникайте будь-яких різких болей. Ну що ж, давайте розпочнемо.
Починаємо практику ми сидячи сідницями на п'ятах. По можливості можете використовувати будь-яке підвищення. Якщо у вас немає цеглинок, можете підкласти подушку або книжку.
Дуже важливо пряма абсолютно спина. Ми будемо поки першу частину заняття трішечки сидіти, тому дуже важливо, хребет у нас прямий, плечі назад від вух, пряма постава. Сідаємося і ручки через сторону потягнулися вдих і видих, скрутка вправо. Повільні обережні рухи, ми тільки розминаємось вгору вдих і вліво видих. І знову вгору вдих і видих. Колові рухи плечами назад. Починаємо розрухувати наш плечовий пояс. Ще 3, 2, 1. І вперед. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер по черзі права, ліва, вперед. 3, 2, 1. І назад. 5, 4, 3, 2, 1. Потягнулись ручками вгору, розкрили грудну клітину, вдих. І видих. Замочок з кистей, округлили спину, таз підібрали, лопатки розвели. І знову потягнулись вдих, розкрили гарну клітину. Витягнулись, ребра виштовхуємо вперед і вгору. І видих. Округлили спину. Пробуджуємо наш хребет потрошки. І давайте зараз трошечки подихаємо, активізуємо нашу дихальну систему. Руки по сторонам, вдих, долоньки вгору дивляться, робимо такий прогин, ребра виштовхуються вперед і живіт підтягнутий. Вдих через ніс і видих, долоньки назад завертаємо, плечі ось так вперед і лопатки в нас розведені весь час. Вдих, видих, тільки ми потужний робимо вдих, потужний видих.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Є. Слідкуйте за своїм самопочуттям під час активізаційних дихальних вправ, може запаморочитися в голові, тому, якщо що, пару хвилинок перепочиньте. І тепер вкладаємо ніжки перед собою навхрест, випрямляємо спину, сіднички назад. І тепер робимо такі хвильки в сторону лівого коліна. Вдих і винирнули назад. І ще раз вдих, наче ми хочемо нирнути носом в підлогу, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Гарно дихаємо. І прямо вдих. І видих назад пішла хвиля. І вперед. І видих. Рухаємо гарно хребтом. Вдих. І видих. І тепер до правого коліна вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Зараз зробимо неповний вдих на 70-80% і затримаємо дихання на одну хвилину. Якщо не можемо тримати одну хвилину, тоді ми, наприклад, 30-30 секунд, 40-20, скільки зможете. І при цьому ми м'язи пресу не напружуємо, плечі назад від вух, не треба ось так затискатися і все тут напружувати. Ні, просто розслабте поставу і спокійно протримаємося. Робимо неповний вдих і затримуємо дихання. Я засікаю час. Затримки дихання нам необхідні для того, щоб більше і краще засвоювався кисень під час наступних вправ. Дуже класно допомагає переключитись на якісь предмети або думки і не поглиблюватися в відчуття. Ще тримаємо. Ще тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, відновне дихання, вдих. І видих. І вдих. І видих. Є. Стаємо зараз на четвереньки. Долоні під плечима встановлюємо, коліна під тазом.
І тепер будемо робити такі колові рухи, коліна в сторону і всередину. Колові рухи назовні. Глибоко і повільно. 5, 4, 3, 2, 1. І всередину. 5, 4, 3, 2, 1. Інша ніжка. Назовні. 5, 4, 3, 2, 1. Всередину. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вкладаємося на передпліччя наші. І зверніть увагу, відстань між ногами, між руками однакова в мене. І тепер такі глибока, глибока кішка-корова, але в такому положенні на передпліччях. Таз назад, виштовхуємо плечі назад від вух. І округлюємося. Вдих вгору. І видих. І вдих. І видих. І видих. Плечі назад від вух, лопатки більше зміщуємо до центру. І видих, лопатки розводимо, таз підбираємо. І ще три. І два. Не забуваємо дихати. Один. Молодці. Тепер знадобляться цеглинки, або можете використати книжки, або будь-які інші підвищення. Встановлюємо за килимочком за рівень. І ручки встановлюємо пальцями до середину, дивляться, лікті по сторонам. І тепер опускаємось, таз виштовхуємо назад і вгору, і грудьми притискаємося до підлоги, груди і підборіддя. І видих, таз підбираємо, лопатки розводимо. Ось такі рухи. Глибока кішка корова, вдих і видих. Вдих внизу і видих. І вдих. І видих. Уникайте болісних занадто відчуттів, якщо щось десь різко болить. Зменште глибину, будь ласка. Живіт підбираємо, лікті по сторонам і видих. Ще два. Видих. Один. Видих. Можна, звичайно ж, робити і без цеглинок, просто на підлозі, але так більш глибший буде рух. Прибираємо цеглиночки.
І тепер долоньки назовні кладемо ось так. І по черзі ми опускаємо правий плечовий суглоб і повністю на підлогу. І вкладаємо голову. Фіксуємо тут. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторону. Опустили лівий плечовий суглоб повністю на підлогу, випрямлена рука, долонька вниз на підлозі. Опускаємо голову, зміщуємо лопатки, відчуваємо це зміщення, плечо праве назад, не затискаємо. Ще 3, 2, 1. А тепер будемо підійматись отак з округленою спиною і таз підбираємо. І по черзі вкладаємо правий плечовий суглоб. Піднялись, округлили таз, округлили спину і лівий. Повільні рухи, ми не забуваємо дихати. Вдих і видих. І вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Є. Стаємо назад на четвереньки і опускаємося більше до сідниць. І будемо робити ось такі хвильки, перекочування вперед і назад. Зміщуємо таз стосовно колін. Вперед і назад. Сідаємо сідницями на п'яти. І вперед, і назад. Колові рухи. Відчувайте витягнення боків. Дуже приємне. Ще два. Один. І в іншу сторону. Робіть повільно, але глибоко, зосереджено. Це така на грані медитативна практика заняття в нас. Треба відчути глибину рухів. І один є. Тепер підіймаємо коліна у повітря і виштовхуємо таз назад. В мене стопи залишились на тій же відстані. Єдине, що носочки загортаємо більше всередину. П'яти у вас можуть бути в повітрі, це абсолютно нормально. Єдине, що спина абсолютно пряма, таз виштовхуємо назад. Постійно повторюю це, що акцент саме на спині. Краще підігнути більше ноги, підняти п'яти у повітрі, але спина пряма. Лікті ми не дорозгинаємо, до розгинання ось такого не має бути. Трішечки підігніть їх і виштовхніться ліктями. Лопатки в нас розведені. Фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер поперемінно опускаємо п'яти на підлогу. Права, ліва.
5, 4, 3, 2, 1. Є. Молодці. Тепер в цьому положенні ліва ручка тягнеться до протилежного гомілкостопового суглоба. І наче ми хочемо винирнути і поглянути вгору через праве плече, через праву підмишку. Фіксуємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Опустили руку. І інша протилежна права рука до лівого гомілкостопового суглоба. І вгору дивимось. Відчуваємо приємну скрутку тут. Фіксуємо. Живіт підтягайте обов'язково. Ще 3, 2, 1. Є. Опустились. Тепер переводимо праву ногу вперед, випад. Опускаємо заднє коліно на підлогу. Вкладаємо ліву долоньку протилежну до зігнутої на підлогу. І витягуємо праву руку вгору. Така скруточка. Витягаємося вгору і плечі не затискайте ось так, більше розведіть їх. І виштовхуємося долонькою від підлоги, тягнемося вгору. Живіт підібраний при цьому. Коліно в сторону, воно може бути у вас ось так всередину западати, це неправильно, більше в сторону його тримайте. І відчуваємо скрутку в попереку, грудному відділі. Фіксуємо 3, 2, 1. Є. Переходимо назад собаку мордою вниз. Можна через четвереньки, не так відразу. Більш полегшений варіант, але правильно відналаштуйте. І тепер ліва нога вперед, праве коліно назад, кладемо на підлогу і скручуємось. Протилежна рука і скрутка. Ліва вгору, витягаємося, не має бути ось такого спирання на суглоби. Правильно виштовхніться, працюють м'язи, ми включаємо м'язи. Коліно більше в сторону тримайте і тазом більше тиснемо прямо на підлогу, втискаємося. І тут дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося. Стаємо на четвереньки і переходимо на планку, в позицію планки. Долоні під плечима. Змістіть вагу з п'ят вперед, дуже важливо. Таз вперед ось так не вип'ячуємо, підгорніть його максимально і живіт, м'язи пресу вмикаємо. Теж плечі ми не затискаємо, назад тримаємо.
Фіксуємось. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер праву ногу покладіть стопу на зовнішню частину вашої стопи перед лівою. І розкриваємося лівою рукою вгору, виштовхуємося саме від підлоги, від килимочка. Таз підбираємо, живіт у нас підтягнутий. Фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось. Тепер ось ця передня нога, загортаємо її назад, підзгинаємо. Дивіться уважно за рухами. Так. І розкриваємо грудну клітину. І витягаємося ще більше назад. Рукою в сторону, живіт підтягнутий. Виштовхуємося від підлоги. Знайдіть полегшені варіанти. Якщо так вам дуже складно тримати, можете поставити коліно нижнє на підлогу і розкритися ось так. Тобто можна облегшити будь-яку вправу, але це не значить, що не треба її виконувати. Опустились назад, планка є. І тепер ліва нога вперед, носочок зараз. Опустились в планку назад. І тепер ліва нога вперед, перед правою. І розкрилися в іншу сторону. Тягнемося вперед сонячним сплетінням. 3, 2, 1. Опускаємо праву руку. І тепер ведемо назад ліву ногу.
І розкриваємось такий прогин гарний для нашої спини, те, що нам не вистачає кожен день. Розкриваємось грудною клітиною. Дихаємо. 3, 2, 1.
Опускаємось назад. Опускаємося на живіт тепер. Долоньки трішки далі плечей, носочки кладемо на підлогу. І тепер потихеньку підіймаємося, винирюємо. І вниз такі плавні рухи. І вгору вдих. І видих. І вдих. І видих. І вгору піднялись. Максимально випрямили руки, як можете. Якщо дуже сильно болить, дуже болісні відчуття, підзгинайте. До граней не доходьте. І витягаємося вгору, дивимося. Вперед вгору, живіт підтягнутий, плечі назад. Фіксація 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо передпліччя на передпліччя, чоло на передпліччя. І таз можна ось так похитати сідницями вправо-вліво. Розслабляємо поперек і відпочиваємо.
Молодці. Тепер обидві ноги згинаємо і дотягуємося до гомілкостопових суглобів. І виштовхуємося назад, груди виштовхуємо вперед. Відчуваємо лопатки, як вони з'єднуються. Плечі назад, фіксуємо тут. Теж контролюйте глибину, можна отак, якщо ви зовсім боляче. Тобто відчувайте, не допускайте болісних відчуттів. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Знову відпочинемо. Видихайте напруження. Тепер знову стаємо на четвереньки, підналаштовуємося, кладемо передпліччя на підлогу і лікті більше до себе підводьте, лікоть до ліктя максимально, як можете. Долоньки разом, таз виштовхуємо назад і піднімаємо долоньки вгору, грудьми притискаємося більше до підлоги, плечі уводьте вперед. І фіксуємось тут. Відчуваєте приємне розгинання. Відтягуйте плечі вперед. І ви ніби відтягуєте ваші лопатки. Контролюйте цей процес, ці відчуття. Фіксуємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підводимось. Кладемо сідниці на п'яти, коліна по сторонам. І долоньки ось так назад відводимо, плечі опускаємо, розслабляємо всю спину, розслабляємо плечі. Відпочиваємо, віддихуємось. 4, 3, 2, 1. Є. Піднімаємось. І тепер перекочуємося на спину, лягаємо на спину і беремо цеглиночку одну. Можна тут взяти скручений рушник або якесь підвищення. Що ми будемо робити? Вкладаємося повністю на підлогу і цеглинку підкладіть під ваш поперек.
При цьому таз у мене, бачите, як назад ніби виштовхнувся. І живіт вперед. Ребра виштовхуються вперед. Піднімаємо ручки вгору. Зараз я. Піднімаємо ручки вгору і витягуємося ручками назад за голову, витягаємося. Повністю все тіло витягнемо, носочки від себе. І відчуваємо, ніби у нас хребці видовжуються. Весь хребет видовжується. І робимо глибокий вдих і видих. І вдих. І видих. Розслабтеся тут повністю. Тепер перемістіть трішки вище цеглинку, між попереком і грудним відділом приблизно так. Трішки вище. І знову витягаємося ще більше. Носочки тягнуться вниз, долоньки, кінчики пальців тягнуться вгору. Витягаємось. Фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. І ще вище підіймемо цеглинку на рівні грудного відділу. Оп. І витягаємося. Плечі назад відпустіть на підлогу. І витягаємося. Робите глибокий вдих, піднімаються груди, ви фіксуєте цей рух. І видих. Розслабляєтесь, кидаєте напруження. І ще вдих. І видих. Тепер обережно кладемо стопи на підлогу, згинаємо ноги, виштовхуємо таз вгору і забираємо цеглинку, або що у вас було, зігнутий рушничок. Ось і все, ми завершили з вами заняття. Підіймаємося обережно через сторону, через бік. Можете лягти зараз в шавасану, дорослабитись ще повністю, якщо ви нікуди не спішите. Ми сідаємо в зручне положення і витягаємося вгору, вдих і видих. Долоні разом. І зараз заакцентуйте увагу на своїх відчуттях, на своєму стані, як ви зараз себе почуваєте. Я бажаю вам гарного вечора, дякую вам за заняття.